Так, добрий день. Консультація Савеля Віталій. Молодець, що в шаблоні працюємо. Титулка прекрасно. Оці дві сторіночки ми залишаємо. Завдання ви вже ж роздрукували, замість них ми вставимо, але щоб сторінки не збились, правильно, треба їх так пустими залишати. Потім роздрукуєте, вона на них нічого не надрукує. Так, отут зміст прекрасно вписуємо скрізь вантажного ліфта, бо ваша тема вантажний ліфт. Дивимося на ліфта, да? Вантажного ліфта. Так. Оцей шифр, у вас же є приклад диплома, да? Подивіться, чи ваш шифр, чи ні. А цифра нуль десять це там по наказу. Якщо ви не знаєте, будемо уточняти тут в керівництва. Так, четверта сторінка, все правильно. Оце ж тоді вже п'ята. Так. Вантажного ж ліфта все. О, прекрасно. Ну і отак воно все тут прекрасно. Тільки ж отут шифр і там чи нуль десять, чи який у вас там, подивіться. Давайте почнемо із вступу. Із вступу. Що ми робимо? Дивіться, абзац має бути один. Так, оці крапочки ми прибираємо. Так, дивіться. Та житлові будівлі після коми завжди має бути пробіл, тоді червоного не буде. Якщо червоне щось підкреслено, ми об'єкти. Так, що у нас об'єкти? А це буква С, бачите? Об'єкти. А у мене що? У мене тут російська. Зараз ми переключаємо на українську. Отак, об'єкти. Об'єкти. Українська. Що воно йому не нравиться? Об'єкти, отак ось. Вертикального, вер, ну, або ж вертикального. Вертикального. Так, дивіться, отут абзаца чомусь немає. Ну, давайте ми його отак сюди. Так, по ширині, дивіться, по ширині ми включаємо. П'яти в дійсний час в житлових будинках висотою більше п'яти поверхів, піднімальні механізми, ліфти більше п'яти поверхів. Значить, дивіться, ось ж бачите, дефіс у нас, а треба, щоб тут було тире. П'яти поверхів. Перевіряємо, що не нравиться. П'яти, отак. Ну, буває обслуговування. Н, ня. Отак, мабуть. Ремонту. Так, далі. Об'єктах адміністративного. Отут пробіл прибрали. Об'єктах, дивіться, об'єктах. Так, призначення. Призначення виробничих. Так. Вантажні різняться від вантажних по призначенню. Так. І тоді давайте оце ми сюди. Раз, два, от так. От. І тоді розробки, ну, завдання на ремонт. Ага.
Тоді ми давайте вступ зробимо все-таки одну сторіночку. В общем, вступ вам тут все прекрасно. Поверхові, таке в загальному, які є, до речі, на чотири тисячі, бачите, не існує. Це наша розробка буде на чотири. Є на три тисячі двісті справді і на чотири тисячі, тільки тут комусь. Кома. Після ка ге крапка не ставиться. Так, на п'ять і на шість, ну ми на чотири розробимо, розрахунок зробимо. Так, далі дивимося, дивіться. Отут у нас, ну, взагалі-то, вимога така, що це повинно бути з абзаца. Тому, до речі, тут не три нуля, а ваш шифр там треба буде знати, так? Так, отут можна його не жирним, можна жирним розраховувати. Отут, отут вимога така, дивіться. Вимога така, що воно повинно бути по ширині і абзац одиниця. Отак ось, абзац одиниця. Отак має бути. І тут у нас, дивіться, абзацу одиниці нема. Оце у нас все. Чому воно у вас збилося? Дивіться, я його так потягну. Так, і у нас оце ось крапка, ось сюди ми поставили. Так воно повинно бути. Повинно бути. Оце отак. І тут у нас теж, дивіться, отак ось має бути. По меточкам. І отут, зараз я гляну. Зараз я гляну, щоб уже красиво, щоб ми не бачите, отут меточка і тут меточка, о, все красиво. Так, далі, отут у нас знову ж таки абзац ми не повели сюди. Конструкції. Не хоче щось конструкції, ось воно, да? Двері. Двері, мабуть, отак. Шахти, підйомники. По ширині, звертаю вашу увагу. Так, це є. Дивіться, яка тут ситуація. Один, на рисунку один. Значить, давайте так, з рисунками роз, розберемося раз і назавжди. У нас рисунок підписується по е, назві розділу. Дивіться, розділ у нас один один. Відповідно, рисунок один один перший в даному розділі. Тобто ще цифра один. Крапка. Оце у вас рисунок. Відповідно, рисунок має, рисунок прекрасний, зауважень немає до нього. Дивіться. Після рисунок крапочку ми не ставимо, бо це не кінець речення. один крапка один крапка один, пробіл, пробіл там є. Загальний вигляд ліфта. Якщо ви ось розписуєте, так, то тоді отут повинна бути дві крапки. І дивіться, яка тут нехороша ситуація у нас виходить з вами. Так, що вимога така. Рисунок прекрасний, але оці всі пункти, так, чого воно у вас отут? Напевно, що це треба сюди отак раз. Оці всі пункти мають бути, оці всі пункти мають бути, давайте я його зараз підправлю. Так, оці всі пункти мають бути ну, на одній сторінці, на другу сторінку переносити не можна згідно вимог. Далі. Отут, бачите, скрізь дефіси стоять, їх теж не можна, повинні бути тире. Так, і оці я тире вам встановлю вже ж так і бути. Значить, що ми тут можемо зробити? Дивіться, розставляю я вам тире. Можете копіювати, можете так, як я. Так, отут тире треба розставити. Значить, дивіться, пере, пере, перераховано, крапка, кома поставлено, все прекрасно. Натягач, так, є таке, тільки обмежувача швидкості, так, є таке. Останнє, бачите, чотирнадцятий пункт, крапочку, так. Остання у нас крапочка повинна бути. Отак. Натягач, таке слово, щоб не підкреслило, значить ми його в словник, до словника внесемо, і він тоді у нас не червоний. Тобто весь диплом має бути не червоний. Якщо червоним десь підкреслено, це означає, це означає, що помилка, її треба виправляти. Так, що я тут би вам пропонував? Значить, ще раз кажу, оці всі підписи рисунка не повинні бути на іншій сторінці, де рисунок. Тобто тільки на тій сторінці, де рисунок. На іншій не можна. Значить, тому я пропоную вам, тобто у вас залишиться цей варіант, я перероблю по-іншому. Дивіться, як я переробляю. Я переробляю так, що я все це піднімаю. Зараз я покажу. І на майбутнє, мабуть, робіть так. Бо не можна, ще раз звертаю, оце дивіться, оце по ширині тут не виставляється. Всі отак текст підряд робимо. Взагалі-то і по центру виставляють. По центру виставляється рисунок, підписується. Я це запишу і тоді ж отак воно повинно. Або, але дивіться, дивіться, що у нас виходить. Що рисунок, ну сюди ж ніяк не влізе. Або зменшувати треба рисунок. От, наприклад, отак. Так, ну воно, ну ось такий може бути варіант, да, зменшений. Отак ось. Раз, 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 раз. Оп. От такий варіант може бути, дивіться. Або, або не зменшувати рисунок, то тоді оце скопіюєте, перенесете вниз. Так, значить, дивіться, зараз ми його так раз.
По ширині виставляємо. Абзац у нас, де у нас тут абзац? Щось я не... А, ось він одиниця є, да? Стало так. Металічний каркас, мабуть же ж металічний каркас. Так, кутика і балкон. З кутика і балкон. Балок кабіни пасажирських ліфтів огороджують так товщиною дерев... так, дерев'яних або дерев'яно, це через дефіс, стружкових щитів, Д С П. Ну, воно плити з щитів, так, щитів Д С П или О С Б ще називають, е, стружкових, а ну, що тут варіант? Стружкових, ну, бачите, воно так, о, пішло. Для безпеки вловлювачі обмежувачами. Обмеж, обмежувачами. Давайте, що ж воно хоче? Немає. Обмежувачами швидкості. Є таке слово, але українська мова не хоче сприймати, тому ми що робимо? Обмежувачами. Оп. До словника. Так, щось не хочу. Зараз обмежувачами. Вставки. Вантажу. Кабіни частини маси вантажу, мабуть же ж. Вантажу. Електродвигуна. Після крапочки обов'язково пробіл. Дивіться. Електродвигуна. Щось не нравиться йому. Параметри потужність. Ну, дивіться, можна електродвигуна. Все. Обмежувачами. Ну, давайте напишемо обмежувачами. Оп. Воно тоді, <laughs> бачите, як. Так, все, не підкреслено. Проти, отак. Противаги. Влаш, влаштування. Отак ось, противаги. Противаги поза шахтою. У цьому випадку весь шлях противаги надійно огороджується. Ну, оце фактично і все. Я так дивився, і все, що у вас є. Ну, для початку непогано, але дивіться, можна, наприклад, рисунок ви збільшите, так, розширите, а оцей текст от кинете вверху тут його, да, то тоді от дивіться, от кращий варіант, от я пропоную отак зробити, дивіться. Оце ось я копіюю, так, копіюю, оп.
І ми його отак раз, два, вставляємо текст. Угу. От, і тоді, дивіться, цей рисуночок можна буде збільшити. Отак. А сюди ще, може, щось допишете. Так, отут можна буде щось дописати, щось допишете. Да? І тоді отут у вас, дивіться, отак даже ми потягнемо до самого кінця, щоб більше сюди нічого не влазило. Так, от дивіться, як красиво вийшло. Рисунок такий, може він трошки великуватий. Ну, зменшити, от берете за оце і зменшите, да? І тут продовжите. Ну, дивіться, є вверху оця, значить, кабіна керування, є внизу, так, привода, привода, да, вверху, внизу можете вказати верхній, нижній, але роз, ну, вкажіть саме ваш ліфт, якого типу, верхнього, нижнього, ну і дивіться, ну, давайте вже ще, може, де, трошки дещо описати, так, ну, от, описати, що тут до ліфта, хоча ви все тут описали. А ну, що тут у нас? Давайте, як, як звучить? Коротка технічна характеристика, тобто вам треба перерахувати, там, на скільки поверхів, так, скільки, ну, вантажопідйомність чотири тисячі, вага кабіни і так далі, всі характеристики, які нам потрібні будуть для розрахунку, отут їх тоді вказати, так, і давайте вже переходимо вимоги до електроприводу і автоматики. Оці питання давайте вже по електрики починаємо. Вимоги до автоматики, потім вибір роду струму і величини напруги мережі живлення. Ну, звертаю вашу увагу, що, ну, вибираємо в основному двигун змінного струму трифазний. Є, до речі, ліфти із постійним струмом. Так, ну, з однофазним не будемо. Вибір системи електроприводу, методів регулювання швидкості та гальмування. Звісно ж, теж коротенько це опишете. Ну і це ж найголовніший розділ, розрахунок потужності двигуна та їх вибір. Так, оце отут ми розраховуємо двигун, який піднімає, опускає кабіну, там в залежності від маси кабіни, маси вантажу і інших там чинників. Дивіться, це є в лекціях. Відкривайте, відкривайте лекції. У класрумі вони заархівовані, у вас в архіві є. І там дивіться, це було на четвертому курсі, ми вчили, так, там методика розрахунку, будемо підставляти цифри, розраховувати. І керування, ну, далі будемо робити, як те посчитаємо, то це е, вже ж рішимо. І от дивіться, тут верстата, да, тобто пройдіть всі розділи, звіртеся з вашим завданням, так, звіртеся з вашим завданням, щоб вони отут відповідали, так, вантажного ліфта, бачите, а не верстата, а у вас верстата написано. Ну, доробите, так, перевірте всі пункти, так, і Щоб оці всі пункти відповідали. Значить, технічну характеристику давайте ліфта вже вставляйте і починаємо вже електричну частину. Ну і далі тут верстата, верстата, ну, доробите, да, зрозуміло. Значить, все нормально, тільки давайте працюйте більше, шукайте інформації, її в гуглі багато, дивіться. Так от. Електрообладнання, електрообладнання ліфта. От, будь ласка, раз. От, і відкриваєте, от з ю ай відкривається. І виробники ліфтів, так, вони тут надають інформацію, може щось вам знадобиться. Ну, продаж, монтаж, там, виготовлення, будівництво. Ну, може, це не дуже вдалий сайт, ліфтові шаф, встановлення монтаж, обслуговування ліфтів. Ну, дивіться іншим групам компаній. От, наприклад, отут. Так, електрообладнання ліфтів, от коротенько. Ну, там більше інформації можна знайти, до речі, на цьому сайті. Подивіться зображення. Так, от зображення, будь ласка, дивіться. Електричні схеми, наше завдання основне все-таки визначитись, яка у вас буде електрична схема. Визначитися вам потрібно. Яка у вас буде електрична схема, яку ми будемо розраховувати електричну схему. Так? І якщо ви... Електрична схема, ну, якщо ми зайдемо, ну, російський сайт, воно в мене не відкриває там. Ну, пошукаєте десь, може по-другому якось запит, тобто, давайте зосереджуйтесь, ось дивіться, скільки електричних схем. Ось це, до речі, ліфта. Ось дивіться, електрична схема, автоматичне управління ліфтами. Да? Ну, знову ж таки, дивіться, якщо сайт російський, у мене не відкриває, тобто, чи ві пі ен встановити. І от, ну, до речі, це схема стара, може пошукати щось поновіше. Так, і визначайтесь, з якою ви схемою будете працювати. Ось, до речі, теж. Оце теж ліфт. Ну, тільки ж дивіться, тут у нас схема з електронікою, може таку складну не треба брати. Принципіально, ну тут, ну, тут погана якість. Ну, пошукайте багато. Ви, ви, тобто треба визначитися, з якою, ось тут це теж ліфт. Так от, релейні схеми, да, оце, ну, знову ж таки, як заходиш, воно, тобто треба на ві пі ен ставити. Визначайтесь, яка схема, бажано, бажано, якщо ви попадете на український сайт, то там і опис є. Спробуйте набрати там паспорт ліфта, так? Паспорт ліфта. Ліфта. Так, якщо паспорт ліфта, да, можливо, десь знайдете документація на ліфти. Ось дивіться, бачите? Є технічна документація на ліфти, от, будь ласка, службова карта і так далі. Ну, як воно там можна і отримати, Дивіться, і паспорти ліфти є в зображеннях теж, вони пропонують. Ну, я дивився, безкоштовних дуже, дуже мало, але можна, можна натрапити. Обов'язково знайдіть мою лекцію по ліфтам і її теж використайте. Вона є в класрумі. Так. Ну, давайте вже переходимо на електричну частину. І прямо берете розділ, назву розділу свою, так, назву розділу і автоматика. От вимоги до електроприводу і автоматики ліфта. Задаєте і шукаєте інформацію, особливо пі ді еф формати книжки, тобто для чого? Для того, щоб ви могли е, на цю літературу потім у роботі вашій послатися. Ось дивіться, вставляємо ліфт. Так, раз, от, пожалуйста, вимоги до приводу ліфтової установки. Ось дивіться, документ. От, будь ласка, його відкриваєте, це український, це ка пе і, Київський політехнічний інститут. А ну відкриє, не хоче. О, воно тут не хоче. Ну, може, отут щось. Електрообладнання ліфта. Так, от рисунків вони тут нема, але в, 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 якщо ви в рисунках, ви його знайдете, до речі. Ось дивіться. Ой, назад. Е, оці, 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 це наш сайт український. Так, от заходите в зображення, так, і от потім, якщо ви попадете на те зображення, то воно вас верне. Ну, це ру, бачите, ру, не піде. Якийсь із, може, оце. От. Оце, до речі, обов'язково цей графік візьміть, перейти. Так, і ось, будь ласка, по ліфтам дивіться. І тут розрахунок є. Так. Це сайт, який продає вже готові дипломи. Тобто можете деяку інформацію сюди відціля почерпнути, взяти. Ну, шукайте з електрикою, що зв'язано. Головне правильно задати пошу-, пошук-, пошукову сторіночку. І тоді ось усі літератури тут. Проектування електроприводу пасажирського ліфта. От, будь ласка, ну це заява, це щось дипломна робота. От, будь ласка, знайшов, вже готова, дивіться. Дипломна робота, наскільки вона підходить там. От бачите про ліфти, наскільки виходить там, дивіться. Ну все тоді. Дякую за увагу. Працюйте.